Привіт, мої любі! Сьогодні я довиконувала одне із замовлень. Це були камелії. Колір вибрала замовниця, це синьо-червоні. В моєї дочки є точно такі, і вона їх дуже-дуже обожнює. Камелії дуже зручні, тим, що вони гарно виглядають на хвостиках, косички, а також з них можна зробити резинку на гульку. А також ця квітка дуже гарно виглядає на браслеті для нареченої або просто як браслет до плаття на випускний чи на якесь інше свято, як доповнення до плаття. На це замовлення сьогодні я витратила не менше трьох годин. Камелія важка лише в тому, що кожен ліпсток потрібно зшивати. Нитки деякий час бувають рвуться. У мене сьогодні порвалося три рази на одній квіточці нитка, тому вийшло дуже-дуже довго, три години, можливо, навіть трошки більше. Але результатом я дуже довольна. Результат сподобався замовниці і обов'язково ви результат побачите в кінці відео. Тому, любі мої, не забувайте, замовлюйте квіточки для своїх гарненьких принцес.